Програма «Велич особистості» на каналі Рада вітаю. Сьогодні будемо говорити про українську письменницю з милозвучним псевдонімом Чайку Дніпрову. Про відому і невідому поетесу будемо згадувати з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук, професором. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Людмила Василевська-Березіна, насправді, народилася 20 жовтня 1861 року в селі Карлівка, що на Херсонщині, у родині священника. Закінчивши Одеську гімназію, дівчина розпочала педагогічну діяльність як приватна вчителька. Спочатку працювала в сільських школах Херсонської губернії, була дружиною письменника і публіциста Феофана Василевського. Подружжя було троє дітей – Оксана, В'ячеслав та Наталка. Іван Немченко про неї сказав так: «Чайка Дніпрова пропагувала українство як могла».
Ой, пані Наталю, Дніпрова чаєчка, де ж вона ширяла? Де ж вона жила? Де був її простір? Її простір – це південь України. Для нас так важливо сьогодні говорити про південь України. І на початку вашого слова ви слушно зауважили: відома і невідома для нас Дніпрова чайка. Реально, наскільки українське суспільство знає про цю чарівну пані, так? Звідки вона взялася в нашому просторі, коли вона діяла. У березні 90 років, як вона відійшла, 13 березня 1927 році, народилася у рік смерти Тараса Шевченка, вперше почула Кавказ на етнографічно-фольклорному з'їзді, здається, в 1884 році, і це неймовірно полонило її. Саме у такий спосіб, спосіб бунту, борітися, поборити, прийшов до неї Тарас Григорович. Вона казала, що вона наростить собі крила, як чайка, з допомогою папірців. Тобто з допомогою абсолютно не випадково, тому що вона народилася у гирлі Дніпра.
Тому не випадково такий псевдонім з'явився?
Вона народилася там, де Україна дихала і морем, і рікою своєю основною. Здобувала вона освіту також на півдні України. Це Херсонщина, це Одещина, але, пані Наталю, ще дуже знаково, вона народилася у священичій родині. Батько її етнічний росіянин, який, до речі, захоплювався неймовірно фольклором. Я тільки не уточнила для себе, чи це російський фольклор, чи це український. Мама Березіної українка з козацького роду, і, напевно, оця козацька кров у жилах молодої дівчинки і прокинулася.
Насправді, досить мало інформації про Чайку Дністрову. Я коли готувалася до ефіру, дуже мало інформації знайшла про неї.
Та, дуже мало інформації.
Чому вона така невідома все ж таки залишається і досі для українського суспільства?
Але, на превелике щастя, нещодавно, це, я думаю, буде цікаво для всіх тих, які виховують маленьких діточок, вийшла хрестоматія української літератури 2011 році, понад 800 сторінок, хрестоматія творів для дітей.
І серед тих творів авторів є і твори Дніпрової чайки. Тобто суспільство потрошки повертається до цієї постаті. Досі не видано академічне видання її творів. Досі ми не маємо наукової монографії цієї дивовижної жінки. Пані Наталю, якщо читати про неї те, що понаписували у 80-х і 70-х роках, то це страшенно відштовхує, неймовірно її збаналізовує і спримітивізовує. Тобто ми зможемо зрозуміти політ Дніпрової чайки тільки тоді, коли будемо знати, в якому середовищі вона виховувалася.
А чому така про неї була інформація? Така була ідеологія, її боялися?
А тому що, так, звичайно, тому що вона була виразно україноцентричного спрямування, і вона належала до тодішніх так званих народницьких середовищ, а саме до середовища громад.
Чому?
Середовище громад, нагадаю, ми вже неодноразово про це говорили, громада стара, яка була в Києві, а потім формувалася нова громада. Її чоловік, про якого ви сказали, також свого часу був дуже відомим громадським діячем, належав до старої громади, належав до драгоманівського крила з соціалістичним ухилом чи вивихом, чи як ще як це назвати, привів у громаду Василевського добре нам відомий, пані Наталю, Олександр Русов. Той Олександр Русов, про якого ми з вами говорили у передачі про Софію Русову, оцей дивовижний чоловік у сірих штанах, пригадуєте. Він також був етнічним росіянином, але він настільки захопився українською культурою, зокрема фольклором і етнографією, що віддав своє життя на служіння цій культурі. Дніпрова чайка потрапила в це середовище.
Тобто, по суті, вона почала писати уже коли познайомилася зі своїм чоловіком?
Ні, вона здається, у 1884 році вона познайомилася зі своїм чоловіком на етнографічно-археологічному з'їзді, і познайомив їх не будь-хто. Познайомила їх знакова постать, про яку ми обов'язково з вами будемо говорити, Володимир Антонович. Той Володимир Антонович, який започаткував українську історичну школу. Той Антонович, який відійшов від свого польського коріння і повністю віддався українській культурі. У 1885 році вони одружилися. Починала вона із віршів. Перша її публікація була у Віснику в Одесі, а потім, пані Наталю, вона в основному публікувалася у Львові. Публікувалася вона у Львові з огляду на те, що діяв Емський указ 1876 року, а Емський указ, увага, він якраз був наслідком діяльності старої київської громади. Найцікавіше, що одна із причин до Емського указу, це для нас буде цікаво в тому плані, коли ми говоритимемо про Гоголя, було те, що українці почали Гоголя перекладати українською мовою. Виявляється, це було дуже небезпечно для Російської імперії. До речі, тим неймовірно цікавилася і сама Дніпрова Чайка. І саме Дніпрова Чайка також розпочинала із перекладів. Кого вона перекладала? Вона перекладала Лермонтова, вона перекладала Пушкіна.
І вона чітко сама наголосила, що я відчуваю в собі оце кипіння українського духу до такої міри, що навіть всі вади української історії в мене викликають особливі почуття. Тобто це мене абсолютно не розчаровує.
А хто прищепив таку любов до українства?
<clears throat> Мама.
Все ж таки мама.
Я думаю, що і не просто мама, пані Наталю, середовище, в якому вона жила. Тобто про що...
Але ж батько був російськомовний, наскільки я розумію, священник.
Батько був російським священником, але батько правив в Україні. Це українська земля. Про що це все свідчить? Про абсолютний український південь. Мені здається, що, власне, через те і про Дніпрову чайку не говорили, бо вона абсолютно не вписувалася в тодішню ідеологію, в ідеологію новоросійської Одеси, Херсона і Миколаєва. І тут раптом народжується україноцентрична постать на тих теренах України, які завжди давно тривалий час вважалися колонією Росії. І ця дівчинка робить такий вибір. Крім того, вона бере участь в одному із учительських з'їздів, і на цьому учительському з'їзді, це був, здається, 1881 чи другий рік, вибачте, ухвалюють рішення про викладову мову у школах українську. І ось ця напівукраїнка, напівросіянка активно береться за впровадження цієї мови в життя. І не ті...
І дивіться, це друга половина 19 століття, а поїдеш зараз на південь, і там більшість населення розмовляє російською мовою.
Так. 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 Звичайно, а Дніпрова чайка кричить: ось я, чайка правдива, звідтам була зовсім інша, автентична. І ще що, пані Наталю, надзвичайно важливе, вона захопилася фольклором і етнографією. Чого? Ну, то тому що це основне було завдання громад. А вона увійшла в громаду, поважна була громада на Херсонщині, яку очолювали, власне, Русови. Оці дивовижні, він росіянин, а вона шведо-француженка, Софія Лінфорс, в них в хаті відбувалися усі ці збори. І вона, коли приїхала на етнографічно-археологічний з'їзд зі своїми зошитами, які вона ще в своїй творчості називає зшитками, тепер наші всі дітки будуть знати, звідки взялося зошит. Це те, що зшили, і первісно це був зшиток, а потім вже вставний звук О, голосний зошит. І вона, коли представила це на з'їзді, тобто колосальну етнографічну, фольклорну українську основу півдня України, вона вже була небезпечна сама собою, що вона цей український фольклор і етнографію винесла на поверхню. Те саме робив її чоловік, який працював статистом в Херсоні, але це не було просто, пані Наталю, рахування, скільки є чого. Це був глибокий аналіз українських промислів і ремесел на цій території. І все те, що робив Василевський, свідчило про винятково український первень півдня. Тому вони були небезпечні, ось ця родина, Феофан Василевський і Березіна Дніпрова Чайка. І ще надзвичайно важлива річ, про яку майже ніхто не говорить.
Але українські філологи мають кричати про це на кожному уроці дітям, що вона, пані Наталю, була респондентом, який збирав матеріали для українсько-російського словника, які видавали зовсім не у Львові, а які видавали в Одесі. Про це також краще було би не говорити, правда? Що в Одесі працюють над українським словником. Одеса ж давним-давно стала руським городом. І я назву...
Ну, бачите, ми і досі про це до сьогодні не знали.
Так, і ми досі про це не знаємо. Тому я хочу наголосити, що був словар російсько-української мови, який вийшов у 1893-98 році упродовж 5 років. І хто заснував цей словар? Цей словар не в Києві писали, не у Львові його писали, не у Франківську, добре Станиславів тодішній. Його писали в Одесі. І хто взявся створити цей найважливіший словник, який би показав, ми різні, є українці, а є росіяни. І наша різність буде у цьому перекладному словникові. Ви будете здивовані, хто взявся за таку працю. За цю працю взявся етнічний росіянин Комаров. Але цей етнічний росіянин давно жив в Україні, батько його, приїхавши в Україну, повністю українізувався, і син зробив цій землі такий несамовитий дар, як російсько-український словник. Звісно, що цей Комаров, він не мав можливості сам збирати цей матеріал. Були отакі метелики, отакі чайки, отакі квіточки, як оця чарівна Василевська чи Березіна, які йому в цьому допомагали. І вона надсилала йому, давала йому свої матеріали. Звісно, що цей словник не міг вийти на Великій Україні. На Великій Україні нічого не могло вийти, тому що діяв Валуївський і Емський указ, тому цей словник природно вийшов у Галичині. Словник називається «Уманця і спілки». Тобто Комаров сховався за таким псевдонімом, за псевдонімом Уманець і А-спілка. Що таке А-спілка? Одеська спільнота. Що одеська спільнота перша для українців наприкінці 19 століття зробила словник. Виникає запитання, а що робили в цей час галичани? Галичани також робили свою справу, тільки галичани видавали малорусько-німецький словар. Галичани мали іншу біду. Галичани мали поневолення польське і німецьке. І аби показати, що ми є, що ми не злилися ні з німцями, ні з поляками, Желехівський і Недільський наприкінці 80-х років зробили малорусько-німецький словар. Дивіться, ось ці два крила оцієї чайки, крило Західної України і крило Південної України. Ми маємо розуміти про те, наскільки кожен край країни нашої, чи це північ, чи це південь, чи це схід, чи це захід, наскільки, пані Наталю, він завжди був україноцентричним. Тому про Дніпрову чайку мовчали. Тому про Дніпрову чайку не говорили, що вона була одна з стрижневих фігур у громадах, зокрема Херсонській. Де вона побутувала в основному, пані Наталю? Вона в основному мешкала Херсон, Одеса. Потім, коли її чоловіка, який мав неперевершений письменницький талант, до речі, Франко дуже його шанував, і з передмовою Франка вийшла одна із його праць про фольклор південних слов'ян. А що це раптом Василевський писав про фольклор південних слов'ян? Тому що він пішов воювати добровольцем, захищати сербів від турків. Розумієте? Тобто це були одержимі, натхненні люди. Це люди, пані Наталю, які реально служили. Скільки ми сьогодні знайдемо таких людей, які будуть служити ідеї, служити правді. Ми, знаєте, зі слова «служба» лишили ще одне дуже важливе – от служба Божа. Оце коли ми зранку в неділю приходимо, є сенс задуматися над тим, що це є реально послужити треба. Ось це була жінка, яка служила. Так само, як служив її чоловік Василевський, він був найтісніше пов'язаний із народовольським рухом, із поширенням революційної літератури, ну, з тодішньою тою народницькою пудрою. Через те його заслали. Заслали спочатку з міста Кропивницького у Херсон, до речі, там вони познайомилися з Березіною, а потім його заслали на Київщину, сюди, поблизу до Києва. І тут ця чарівна чаєчка почала записувати пісні вже з київського терену. І тут, пані Наталю, в її житті відбувається унікальна подія. Вона входить в середовище Миколи Лисенка, Олени Пчілки, в середовище Чубинського це ще раніше. І створюється дивовижний симбіоз творчий між нею.
Ну, чудові дитячі твори вийшли між Чайкою і Лисенком, «Коза-дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна».
Так. Та чи хтось з нас сьогодні тепер масово знає, що перше лібретто до першої дитячої опери написала Дніпрова Чайка, і музику написав Микола Лисенко, і вперше цю виставу було поставлено «Коза-дереза». Зовсім не у Києві, і зовсім не професійні актори зіграли цю виставу, а зіграли чарівні малята, діточки у Херсоні. Це був фурор, дітям це страшенно подобалося. Вона мала багато дітей, ну троє. В теперішніх мірках це багато, дуже багато дітей мав Лисенко. І ось вони разом стулилися докупи і творили ці дивовижні речі.
Тобто, виходить, що їхні діти грали в цій виставі спочатку?
Ну, і цього я не знаю, чи думаю, ні, дітки були маленькі, тому що це кінець 80-х років, коли було створено і «Козу Дерезу», і коли було створено пана Коцького, «Весна краса», про Снігура Снігуровича і цілий цикл тих дитячих творів, які, на превелике щастя, опубліковані. І ці дитячі твори частково увійшли у цю хрестоматію, яка нещодавно видана, 2011 рік, так що українці потрошки рухаються до осердя свого. Крім того, видавництво «Музична <clears throat> література» видала пісні Дніпрової чайки, які записав Микола Лисенко. З її голосу він це записував і дав їй найкращу характеристику, що так, як співає наш Соловейко, Дніпрова Чайка, вона сопрано, її голос був.
Тобто, окрім того, що вона писала, вона ще й співала.
Вона ще й фантастично співала. Лисенко був зачарований з її голосу, і з її голосу ці пісні записував. Я тільки не вмію дати відповіді, чи зберігся голос Дніпрової Чайки, бо голос Соломії Крушельницької, наприклад, зберігся. Зберігся голос Степана Бандери, зберігся голос Дмитра Донцова. Ми їх всіх можемо почути і знайти в інтернеті. Чи зберігся голос Лесі Українки, так? Чи зберігся голос Дніпрової Чайки, я цього не знаю, нехай тут поможуть нам люди. Але за такий короткий період, так.
Але принаймні голос ми її чуємо в її рядках, поетичних рядках.
Так, в її поетичних рядках, пані Наталю, і вона заснувала один дивовижний жанр в українській літературі, яку дуже високо цінували такі профі, як Житецький, особливо, як Чубинський, як Лисенко. Це ритмізована проза. Тобто вона дуже пильнувала про розташування слів в реченні. Звідки була навіяна їй ця ритмізована проза? Та з моря нашого. Коли море прийшло в її життя, не тільки тоді, коли вона обрала свій псевдонім Дніпрова Чайка, гирло Дніпра, а коли вона поїхала на відпочинок до Криму, запросив її родина і її чоловіка, і там море відкрилося для неї зовсім з іншого боку. Море відкрилося як жива істота. І вона написала одне із оповідань, яке називається «Морське серце». Так? Морським серцем вона вважала медузу.
Угу.
В цьому оповіданні не йдеться про...
Морське серце, хвиля ще було оповідання, пов'язане з морською тематикою.
Так. Так, от в чому полягає суть отих її ритмізованих оповідань? Крім того, дивовижна мова, я зараз дещо зацитую, так, щоб люди відчули смак оцієї південної українки. Так? Ми звикли смакувати мову центру України чи Західної України, це мова півдня України, направду штиль. Повний штиль, розумієте, спокій, насолода, якась така неймовірна витишеність, природа. І ця її ритмізована поезія, пані Наталю, вона має притчевий характер. Тобто, коли читати оповідання її з тих морських циклів, то у всьому закладена якась дуже глибока ідея, якийсь колосальний висновок з цього треба робити. Ну, скажімо, в «Морському серці» тоне один брат, інший брат його не рятує, хоча має всі можливості для того, щоб свого брата врятувати. І тоді повстає проти цієї людської зради, повстає природа. І природа топить цього брата, який не рятує першого, гинуть два брати. І, в принципі, кожне із її оповідань несе якусь таку мораль. Чому так любили читати її дитячі твори? Тому що там завжди перемагає добро. І добро перемагає неймовірно аргументовано, переконливо і в дуже дивовижних образах. Що може бути красивіше за образ там, Снігура Снігуровича чи весни «Весна-красна» і так далі. Але, пані Наталю, вона думала ще над одним надзвичайно важливим чинником у нашому житті – душа. Їй це страшенно цікавило, що це таке душа, що з цією людською душею робиться, де вона є, ну де вона локалізована. Ми всі говоримо про цю душу, так? Ми всі розуміємо, що без почуттів це, напевно, найбільша трагедія, не мати почуттів у собі. А це була письменниця українських чуттів, розумієте, неймовірно підсилених українською природою. І ось в неї є одне фантастичне оповідання, «Вольтер'янець», яке називається, де святий український селянин, а вона замальовувала селян дуже багато різних текстів своїх, і ось цей селянин розмірковує на теми душі. Так? Розмірковує дуже саркастично, з елементами матеріалістичними, але формулює дуже гарні і правильні запитання. Ну ось послухаймо стиль чарівної Дніпрової чайки. Душа їсть. Та чим же вона їстиме, коли вже й зуби, й кишки, та й усе тіло погнило? І на що їй їсти? Кого покрепляти, коли трупові вже ніщо не поможе? Йдеться про те, що на могили приносять наїдки якісь, традиція така.
Угу.
Цього селянина це страшенно обурює. Якщо ж ви говорите про особливий вимір життя, то не спускайте душу до цієї їжі матеріальної. Душа потребує чогось іншого, розумієте? Цей селянин обурюється проти тих повір'їв, які собі народ натворив. І каже, розумні, хитрі люди всього вчаться, а найпотрібнішого і не знають. Усякі прилади повигадували, аби нагодувати, натішити тіло, а от душі, шкода, ніхто не нагодує, кричить вона, голодна, репетує, шукає шляху, а тут тобі або цить одразу, або виплетуть таке, що тільки малим дітям слухать, а вони самохідь лізуть у ту несенітницю та ще й другому боронять питати про неї.
Тобто виходить, що Чайка Дніпрова шукала відповідь на запитання все ж таки, що таке душа і де вона є, через своїх героїв.
Так, без сумніву, тому що хоч про що пише письменник, він завжди пише про себе. І ще, пані Наталю, ця чарівна жінка, яка виховала трьох дітей, до речі, в особистому житті щось там у них потім не склалося, вона надзвичайно це тяжко переживала. І історія життя її чоловіка також непроста, за одними даними він наклав на себе руки. Ну, це все було дуже непросто, це все відобразилося у її творах, до речі, зокрема в інтимній ліриці. Але вона давала молодим людям дуже класний посил. Тобто є одне надзвичайно цікаве оповідання з дуже дивною назвою. Назва «Тінь несозданных созданий». Що це таке? На цю пору була дуже модна декадентська література. Тобто втекти від суспільного життя, ти його змінити не можеш, значить ти як танк залазиш в якесь своє почуття і там собі борсаєшся. І ось вона дає таку фантастичну пораду молодим людям. Я думаю, що є сьогодні дослухатися до цієї жінки, яка відійшла від нас в 1927 році. Ви молоді.
Не розмінюйте сили своєї душі, не давіть її, яка б вона не була во ім'я хоч би найсвятіших речей, бо й сама святощ оскверниться жертвою самовбивства і дасть вам замість вінця тільки гризоти своєї совісті. Чуєте? Своєї власної, сидячої там на самому споді совісті, не моралі, не суду людського. Почуйте свою совість. Уявляєте, які цікаві посили давала на цю пору? А що таке совість? Це вість згори. Не жертвуйте собою, вмійте жити в злагоді з собою, віднайдіть себе. Уявляєте, як ми сьогодні потребуємо належної інтерпретації творчості цієї фантастичної жінки.
Наскільки вони необхідні, щоб розібратися в собі, в кожному із нас і дати відповідь на запитання, хто ж ми є насправді.
Так, так. Та, і останній її текст, пані Наталю, який обов'язково має тут прозвучати, це «Єрихонська рожа». Надзвичайно малий за обсягом, але просто приголомшливий, щоб шановні слухачі почули, наскільки вона володіла ще й поетичним словом. Я бачила квітку святої землі, побожні прочани до нас занесли, без пахощів, сіра, посохла, негожа. Та квітка була єрихонська рожа. Це дивна квітка, прочанин сказав, приклав на долоню, водою поляв, і диво, рослина прочнулася враз, яке гарне слово «прочнулася». Так? Російською мовою «очнулась», у нас префікс «про». Прочнулася враз, в очах розгорнулась, в очах розцвілась. Отак же часами, як рожа в пустині, міняється серце от ласки в людині. Отже, кому не вистачає тепла, хай береться до Дніпрової чайки.
Обов'язково бере її твори і вивчає. Загалом Дніпрова Чайка говорила про те, що життя у нас таке, що тільки рослині не встидно жити. Це її цитата. А ще найвищу оцінку критиків викликали поезії в прозі мирські малюнки.
Так, це, власне, про те, що ми говорили, оця ритмізована проза, яка відповідала диханням душі.
Я вам дякую за розмову. Ми сьогодні говорили про письменницю українських чуттів. Саме так Чайку Дніпрову назвала Ірина Фаріон. Сьогодні вона була гостею нашої студії. Це доктор філологічних наук і професор. Я вам дякую за розмову.
Дякую.
Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському.